Добрий ранок! Рада вітати вас на ранковій керованій медитації для дбайливого пробудження, створення свого настрою та стану. Мене звуть Маргарита, і я рада, що ти розпочинаєш цей день разом зі мною. Перші хвилини після пробудження впливають на весь наш день. Робіть цю медитацію щодня, та ви неодмінно відчуєте зміни у своєму внутрішньому стані та в житті. Сядьте так, щоб вам було зручно. Заплющіть очі. Дозвольте своєму тілу повністю розслабитись. Зробіть м'який, розслаблений вдих через ніс та м'який шумний видих через рот. Відчуйте, як на видосі ваше тіло розслаблюється та пом'якшується. Спрямуй усю свою увагу на дихання та на відчуття усередині тебе. Спостерігай, як тіло та розум переходять зі стану сну в більш активний. Відбувається перемикання з альфа-хвиль на бета-хвилі.
Це дивовижний процес, через який проходить наше тіло кожного ранку. Зробимо його ще м'якше та приємніше за допомогою глибокого дихання. Поклади праву руку на живіт, а ліву на центр грудної клітини. Спостерігай, як з кожним вдихом живіт наповнюється повітрям, а з видихом грудна клітина опускається вниз та пупок йде всередину, активуючи м'язи живота. Вдих та видих. Просто спостерігай. Кожен вдих – це початок нового циклу, а кожен ранок – це початок нового дня. Продовжуй спостереження за диханням, начебто збоку, і ти почнеш помічати, як мозок поступово перемикається на бета-ритми.
Вдих та видих. В певний момент ти відчуєш, як твій стан починає змінюватись, та тіло поступово прокидатися. Якщо в тебе є бажання трохи порухатись, ти можеш робити прості рухи. Інтуїтивно. Це можуть бути повільні рухи з боку у бік, чи дбайливе обертання голови, рухи руками, плечима. Відчуй інтуїтивно, як саме хоче рухатися твоє тіло сьогодні. Слухай музику, в якій звучать бета-ритми, щоб ще сильніше відчувати та впускати в себе енергію пробудження, налаштовуючись з ритмами у твоєму тілі. Рухайся, дихай, посміхайся, прокидайся.
Поступово завершуй рухи та повертайся в позу сидячи. Склади долоні перед груддю в намасте. Подумки створи намір на цей день та повторюй за мною. Я дякую за новий день. Я дихаю на повні груди із задоволенням. Я відчуваю своє тіло, дякуючи за його роботу. Новий день – це новий початок. Новий день – це новий шанс обирати та творити. Я обираю здорові думки, емоції та відповіді. Я вірю у щедрість Всесвіту та обираю світобачення добробуту та достатку. Я відпускаю все, що блокує потік любові у моєму житті. Я помічаю, що надихає мене сьогодні, і рухаюся у цьому напрямку. Я відчуваю підтримку Всесвіту. Я рухаюсь уперед. Я посміхаюся серцем собі та новому дню.
Покажи мені, світове, яким чудовим може бути цей день. У мене все вийде. Я сила. Я енергія. Сьогодні мій найкращий день. Зроби глибокий вдих та з видихом відкрий очі. Подякуй собі за цю практику, за роботу зі своїм мисленням, за бажання пізнавати себе. А я дякую тобі за те, що практикував зі мною, та бажаю легкого та натхненного дню. Буду вдячна тобі за коментарі та твоєму пальчику догори. Не забудь підписатися на мій канал для щоденного натхнення. До зустрічі на ранковій медитації завтра. З вами була Marharyta Vorontsova.